Або мир, або воєнний стан, причому не лише на Сході, а й по всій Україні. Президент Порошенко готовий до радикального кроку, якщо на Донбасі до визначеного терміну не стихнуть постріли. І це відповідь на загострення бойових дій на усіх східних фронтах. Із наближенням неділі бойовики та Росія продемонстрували власну псевдоготовність до виконання мінських домовленостей, причому по обіді того ж таки четверга. Найбільші зіткнення відбуваються в районі Дебальцевого. Дві доби постійних обстрілів зруйнували майже усі адмінбудівлі, а від численних займань саме місто вигорає. Практично повністю знищено населений пункт Широкине. Загострюється ситуація і біля Маріуполя. Український Радбез констатує переміщення на територію країни додаткових сил та накопичення військової техніки і боєприпасів. Про вельми непростий тиждень у зоні АТО далі в нашому огляді.
Бої до настання перемир'я. З потужного вибуху розпочався цей тиждень. У ніч з неділі на понеділок Донецьк колихнула ударна хвиля. Вибухову силу відчули навіть сусідні міста. Вогонь було видно за декілька кілометрів. Пожежу зафіксували камери спостереження.
Охуеть.
Одразу після цього так званий співголова Народного фронту Новоросії Костянтин Долгов в одній із соціальних мереж написав: артилерійський обстріл у місті вразив військово-хімічний завод. Проте прес-служба полку «Азов» заявила, в Донецьку вибухнув великий склад з боєприпасами. Тим часом соцмережі жартували, що це вибухнула якісна російська тушонка, яка прийшла у Донецьк з Росії у складі тринадцятого гумконвою. У прес-центрі ж АТО запевнили, українська артилерія не задавала ударів по місту.
Позиція сил АТО одностайна. Ми не ведемо артилерійський вогонь по житлових кварталах, по населених пунктах.
Натомість чисельний колони з понад півтори тисячі російських військових увійшли до України. На озброєнні найманців понад три сотні одиниць військової техніки, самохідні установки і гради. Колони попрямували до Луганщини, повідомив речник штабу Андрій Лисенко.
Складною ситуація є в районі Дебальцевого. В цьому районі фіксується накопичення ворожої техніки з боку міст Стаханова та Сніжного. За день російські найманці тринадцять разів обстріляли місто і околиці з артилерії та п'ять разів невдало намагалися штурмувати наші позиції. Правильно організувавши оборону, наші військові знищили чотири ворожих танки.
І хоч Дебальцево під постійною атакою бойовиків, а від обстрілів щодня гинуть люди, у місті організували евакуацію мирного населення. Бойовики намагалися обстріляти й колони з евакуйованими, тож вивозити їх довелося броньовиками. Передусім рятували дітей і пенсіонерів.
За допомогою цих броньованих автомобілів, які перекрашені в білий колір із відповідними написами, що це є гуманітарний транспорт, і якого неможливо чіпати. Сідають наші працівники, наші підготовлені водії і виконують свою, ну, будемо так говорити, бойову задачу, навіть відмовляючись від тих же бронежилетів.
Взялося за евакуацію і О Б С Є. Запланували вивезти близько п'яти тисяч мирних жителів. Про це йдеться у звіті міжнародної місії. Також спостерігачі заявили, у сепаратистів нове озброєння. Техніку бойовики отримують з Росії.
Ми не були свідками якихось поставок зброї, але ми бачимо, як зброя сепаратистів знищується під час військових операцій, але у них завжди знаходиться нове озброєння. Воно ж має звідки-небудь надходити. От все, що ми можемо сказати.
Протягом тижня терористи продовжували накривати градами населені пункти. Постраждало село поблизу станиці Луганської, а стріляли з Веселої гори. Ця місцевість окупована так званими казаками, повідомив голова Луганської О Д А. Прямими влученнями реактивних снарядів зруйнований будинок голови райради. Ніхто не постраждав. Люди встигли сховатися в укритті, тільки-но почався обстріл.
Це сам шрот касети.
Зросла кількість загиблих у Краматорську. У вівторок їх налічувалося дванадцять. Зараз говорять про п'ятнадцять. Є й поранені, таких понад шістдесят чотири. Майже половина з них – військовослужбовці. Є й діти, їх восьмеро. Усі постраждали в лікарні. За оперативною інформацією штабу АТО, терористи обстріляли тамтешній аеродром із систем залпового вогню. З Горлівки по Краматорську бойовики випустили тридцять дві ракети.
За попередніми висновками експертів, злочинці використали касетні снаряди з суббоєприпасами підвищеної дальності «Торнадо». Вогонь бойовиками вівся з району населеного пункту Горлівка. Снаряди потрапили по летовищу, а також по приватному сектору та околицях міста Краматорська. Варто наголосити, що такого виду боєприпасів немає на озброєнні Збройних сил України.
У середу Краматорськ знову вогні. Близько восьмої ранку у місті було чути залпи. Снаряди потрапили у район летовища. Обстріляли і Донецьк. Під артилерійський вогонь потрапила автостанція «Центр». До Дебальцевого бойовики активно стягують техніку. За даними інформаційного спротиву, в районі Красного Луча помічені десять танків, вісім Б М П та чотири спеціалізованих військових авто. Під Новоазовським терористи ущільнюють свої позиції, стягують гради. У п'ятницю тринадцятого був обстріляний Артемівськ. Терористи стріляли касетними боєприпасами. Лише протягом суботи понад півсотні разів було відкрито вогонь по українським позиціям.
Ворог вперто намагається просунути свої сили в напрямку Дебальцево. Поблизу міста точаться справжні бої. Під прикриттям танків, бойових броньованих машин піхота противника штурмувала позиції сил АТО неподалік селищ Троїцьке, Міус, Чернухіно, Кам'янка. Також ворог шість разів завдав ударів по самому Дебальцево. Крім цього, постраждали Луганське, Золоте, Санжарівка, Константинівка. З градів на Луганському напрямку терористи вели вогонь по Щастю, Петрівці, Гірському.
Є жертви у Луганську. Місто було обстріляне терористами. Постраждала східна частина. Внаслідок попадання снарядів зайнялася пожежа поблизу трикотажної фабрики. Також постраждав молокозавод та кілька житлових будинків.
Запеклі бої тривають у Широкіному під Маріуполем. Полк Азов повідомляє, дуже щільно працюють артилерія і танки. Саме місто практично знищено. А в ніч з суботи на неділю має настати перемир'я, про яке домовилися у Мінську. За документом, відведення всіх важких озброєнь здійснюватиметься обома сторонами на рівній відстані. Зона безпеки повинна бути шириною п'ятдесят кілометрів для артилерійських систем калібру сто міліметрів і сто сорок кілометрів для ураганів та смерчів. Наталка Фолівчук, ТVi.